Так, друзі, ви питали, я відповідаю з приводу куріння, вживання алкоголю, куріння цигарок, вайбів і так далі. Дивіться, на різних локаціях на Філіппінах. В даному випадку я знаходжуся на території відпочинку, релаксу сімдесят п'ять метрів водоспад Тібавасан. Значить, на території саме цих двох Туасан і Тібавасан водоспадів категорично заборонено куріння, вживання алкоголю будь-якого. Звертаю вашу увагу, тому що на локаціях мінеральної, ну, там, мінеральної і холодні джерела, і гарячі джерела, і сода ватерпул, це дозволяється слабоалкоголка. Значить, на локаціях водоспадів попереджаю, штрафи, спитав поліцейського, не написана <laughs> ціна за штраф, але штрафи є. І виходячи з того, як це відбувається на Філіппінах, це може вилитися там десятки тисяч песо, в залежності від того, що ви порушили і як ви себе поводили. Тому я попереджаю і раджу, якщо ви десь не помітили або помітили, були зовсім не в тому стані, щоб правильно відреагувати, краще взагалі припинити те, що ви робите, вживати алкоголь або палити, викинути, вибачитися і йти геть з цієї локації. Тому що зазвичай тут не один поліцейський, а два, і може бути його керівник, один відпустить, а інший оштрафує. І були і такі ситуації. Отже.